Що робити, коли ти не відчуваєш фізичного голоду, але починаєш шукати порятунку у їжі? Дуже часто людина їсть не тому, що голодна фізично, а тому, що не може впоратися зі своїми емоціями і шукає порятунку у їжі. Наприклад, жінка приходить з роботи, вона повечеряла, вона втамувала фізичний голод, але продовжує їсти, їсти і не може зупинитися. Вона не голодна, це апетит. І саме завдяки такому апетиту ми набираємо зайві кілограми. Але як тільки ми розуміємо, як це працює, як цим впоратися, які прості правила треба застосувати, ми перестаємо переїдати через апетит. І перше, що необхідно зрозуміти, а що ж насправді ховається за бажанням поїсти. Це дуже важко зробити людині, у якої не сформовані навички розпізнавання своїх відчуттів і почуттів. Підпишись на мене, переглянь мої пости, і ти обов'язково знайдеш відповіді на свої запитання. Якщо не знайдеш, напиши мені в особисті, я тобі допоможу.